Перше впечатлення, будемо дивитись, що це за колоночка. Це твоя оця нова колонка, да? В білому дизайні. Вау. Якість обробки прям вау. Мені було цікаво, як саме ти реалізуєш текстуру. Я не сказав би, що це якийсь дешевий продукт. Тобто тактильні відчуття, що це не дешевий пристрій. Дуже кайфова сітка. От прям нагадує, знаєш що, як в дорогих кросівків Nike і тому подібне така текстура, вона об'ємна, вона,
I don't care if you're here or if you're not alone. I don't care, it's been too long. It's kinda like it didn't happen. The way that your lips move, the way you whisper slow. On both my knees for you, don't say thank you. Oh, please, I do what I.
вона відчувається об'ємною. Тобто верхній бас от десь до триста герц, нижня середина і верхній бас от десь на перетині відчувається, що є ще декілька, декілька джерел звуку. Середина, вона гарна, але мені не вистачає високих частот. От верхньої середини. Ну це поки ще рано, ще рано поки судити. Я ще декілька треків вімкну. Для такого розміру тут гарний бас. Він не низький. Ну, будемо розуміти, це не сабвуфер. Він точний, він не перетворює в кашу весь трек. І взагалі от звучання даної колонки мені дуже нагадує звук широкосмугових динаміків. Це наче широкосмуговий динамік з якоюсь або додатковим мідбасом, або це ширік, який на П П У підвісі, або на резиновому підвісі. Тобто, от сам характер, середина, високі частоти, це дуже схоже на широкосмуговий динамік. Тобто високі є, вони е, досить детальні, але щоб їх чу- почути, треба от прям звернути увагу. Коли ти їх ловиш перед собою, то вони, ну, досить деталізовані. Щоб досягнути такого басу в такому розмірі, е, треба постаратись.
Like when the lights on, I wanna hear you scream out my name in fear. I'll be the loud one, love when it whispers. I got a bad idea.
Я намагаюсь бути об'єктивним, і це чисто моя думка. Я думаю, що можна більше витягти басу, але це вже буде зовсім про інше. Прийдеться жертвувати або вносити дуже великі конструктивні зміни. От. Тому що можна споклюжити і піти в сторону дуже розмитого гудящого басу на одній частоті.
Some people say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. A muscle and blood and a skin and bones. You've got a mind that's weak and a back. 'Cause I can't go to the company store.
Say, Peter, don't you call me
Don't you call me 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Come on. Sun didn't shine.
Оцей трек прям, да, прям дуже гарно звучить.
I picked.
Є таке е, відчуття, що це не кастрат співає. Є нижня середина голосу дуже гарна. Е, вона пропрацьована. По басу для такого розміру гарно. Подобається, ну, реально.
In the land of the north, where the wind blows cold, there's the blood of a Viking in the young and the old. I
Круто. Прям вау.
With the power of Thor, we shall take this land.
Щас прям вау.
Today we write our names.
Прям цей трек круто грає.
When I was a young, I see many things.
Моя думка на рахунок а, цієї колонки. А, те, що я не очікував отримати, напевно, скажу, що такого не чув. Чи не хотів чути, не знаю. А, є об'єм. Є об'єм. Це об'єм такий цікавий, він по частотам деяким. Тобто середину чути саме з динаміка. Абсолютна норма, як і в більшості колонок, тому що ж спереді начебто так. А от по об'єму Це дуже цікаво. Це, можна сказати, щось нове. Коли вона буде стояти просто десь на столі або в якомусь прохідній кімнаті. От, наприклад, прийшов на кухню, да, поставив біля на підвіконні, і я думаю, цей звук прям буде подобатись, тому що є об'єм, є відчуття, що не з однієї точки звучить колонка. Це дуже прикольно. По басу. На деяких треках вона прям дивує. Є басок, якого не очікуєш отримати. При цьому, як я сказав, дуже важливо, що цей бас був досягнутий не за рахунок там дуже довгих коливань, а він досить швидкий. Але тут таке відчуття, наче досить вузька частота, на якій самий пік. Тобто він відіграє дуже широкий спектр басу. Тобто там є трек, в якому навіть двадцять герц, і через те, що динамік ходить і колонка вібрує сама, вона передає ці вібрації на стіл, і ти все одно відчуваєш, що щось таке є. Тобто там не пустота. Посередині. На мій смак, з середини багато. Але тут не вгадаєш. Я з цим уже борюсь досить довгий час. На одному треку тобі мало середини, на іншому тобі нормально. Або береш, навпаки, робиш, і в тебе зворотня картина. І отут на треках, які я, ну, знаю, то в деяких було прям багато. От це перші були треки, там мені казали, що прям багато середини. А от далі, коли ми там пішли, на інших треках мені показало, що прям все добре. Тобто, на, мій, на, на мою думку, середина припіднята, ні, трішки, ну тобто там зовсім трохи. Але в деяких треках це прям те, чого не вистачало.